Ось такий будиночок, поруч чан, взагалі невід'ємна частина будинку. А, ну, щоб ви розуміли, якщо ви цікавились або ні, такі будинки зараз на ринку коштують приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів вже з ремонтом, з роботою, з встановленням. Тобто це вже, якщо можна так сказати, під ключ. За дві тисячі доларів ось такий чан, він всередині зроблений з акрилу, працює від ось такої печі, тобто на дровах. Ну, до речі, довго тримає температуру. Тут у нас зала, кухня, е- санвузол і дві спальні. Тобто ось так виглядає. Це прикольно, зона барбекю. Давайте пройдемо з вами усередину, подивимось, з чого він взагалі зроблений, як люди виходять на таку вартість і чи варто воно взагалі того. І зсередини такий модульний будинок виглядає ось таким чином. Тобто ми е, потрапляємо одразу до вітальні з кухнею. А кухня, до речі, максимально проста. Тобто нічого зайвого, тут у нас холодильник, духової шафи немає. Тут встановлена варочна поверхня на дві комфорки, кофемашина, ну там все, що ви забажаєте. Ну і гранітна мийка від BulBul. У нас справа ми бачимо гардероб. Ось це те, з чого зроблені стіни. Тобто це звичайний дерев'яний масив, і тут немає ніякого шпаклювання, ніякої штукатурки. Тобто, що стеля, що стіни зроблені повністю з дерева. І, звичайно, коли ви прокладаєте тут електрику, у вас немає ніякої штроби. Тому це величезна економія, а для звичайного повсякденного життя, ну не знаю, мені цього просто предостатньо, не дивлячись на те, що я займаюсь ремонтами. А далі, друзі, ми з вами потрапляємо у санвузол. Нічого зайвого, тобто туалет, бойлер, ось таке дзеркало і душ-кабінка. А щоб ви розуміли, друзі, по сантехніці, я тут приблизно порахував, вкладено сюди, ну, десь тисяч п'ятдесят гривень. Все, що необхідно для життя, п'ятдесят тисяч гривень тут приблизно по всьому будинку. Далі, друзі, ми з вами потрапляємо до першої спальні, тобто стіни ми бачимо, що по всьому периметру виготовлені також з дерева. Розетки, ну, тобто, розумієте, тут штробити нічого не треба. Звичайна розетка, там у нас обігрівач з керамограніту. Тобто це просто керамогранітна плита, він дуже тонесенький сам по собі, там спіраль, і, щоб ви розуміли, він дуже сильно гріє. Я ось от довго тримати а, не можу. Тут у нас симетрично, дзеркальна, така ж сама спальня. Все, що необхідно для життя. Тобто трекові світильники також по периметру будинку. Для постійного життя, можливо, такий будинок не дуже підійде, але якщо ви собі шукаєте або хочете зробити місце відпочинок на вікенд з друзями, жарити барбекю, відпочивати у чані і просто е, круто проводити свій час, то це ідеальний варіант, двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, ремонт, ну, все, що необхідно для життя.